Тетяна Штань – мама дванадцятирічного Юрія. На відкриття простору прийшла із сином. Каже, переваги такого простору є – дитина буде під наглядом.
Ото самий час, що батьки можуть десь щось піти, десь щось вирішити, якісь питання і щось зайнятися нагально потрібним. І дитина там під наглядом. Він задіяний, в нього є заняття за собою в побутовому плані обслуговувати, навчатися кулінарії, да? Так. <laughs>
З дітьми щоденно працюватимуть соціальні працівники, психологи та хореограф, розповіла фахівчиня Світлана Осадча. Ці послуги безоплатні. Крім цього, діти з аутизмом будуть займатися праце- та арт-терапією, реабілітацією та хореографією.
Ми виставляємо завжди кожного дня розклад, і батьки відписуються, на які заняття вони саме будуть, щоб ми могли розрахувати матеріали. На працетерапії ми клеїмо з паперу або з інших матеріалів, можемо трошки щось підмалювати. Знаючи, яка дитина має які можливості, по мірі їй допомагає. І вони навчилися спілкуватися один з одним.
Громадська організація, яка об'єднує сім'ї, в яких є діти з розладами аутичного спектру, діє з дві тисячі тринадцятого року, розказує керівниця Юлія Поліщук. Раніше були групові заняття для покращення когнітивного розвитку людей з аутизмом. Тепер же за підтримки релігійної місії «Карітас Спес» та грантові гроші простір зможе працювати увесь рік.
Найбільше, чого потребують люди з аутизмом, це саме соціалізація. Змогли реалізувати денний догляд, тобто п'ятигодинне перебування дітей та дорослих з аутизмом щоденно, з понеділка по п'ятницю включно. У нас були організовані різноманітні оці терапії, досвід який ми набули протягом десяти років. Люди з аутизмом, вони різні, у всіх є свої рівні розвитку, свій потенціал. Використовуємо індивідуальний підхід саме для організації цих занять.
Сьогодні ми презентували нашу семимісячну працю, ми показали, що все можливо. На наші плечі впало це передусім матеріальне і фінансове забезпечення. Основний удар прийняли на себе австрійці, які забезпечують функціонування цього простору. Ми працюємо якби в тестовому режимі, тобто рік ми хочемо побачити, що потрібно для кращого функціонування.
Наприкінці заходу відвідувачі пригощалися солодощами, які готували діти з аутизмом. Віднедавна, зі слів керівниці Юлії Поліщук, громадська організація стала надавачем соціальних послуг, що дозволить із часом отримувати державну підтримку. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.